Добрий день. <clears throat> Матрас 9, ліжко 13. Підйомний металевий механізм. Всередині величезна ніша. Ліжко разом з цим матрасом продам за 20. Це ліжко 14 500. Це ліжко, ой, 15,5. Це ліжко 7200, це 7600. Всі розмір 160 на 2. Це 15,5, це 15,5. Біле з бежевим 15 тисяч. Це 13 800, 100% бук, 100% бук, 14,5. 13 200, 100% ясень, зелений велюр, мокрий ефект, без підйомного механізму 13 200. Це 12 тисяч, разом з матрасом 19. Ці всі ліжка по 13 тисяч гривень разом з матрасами віддам за 20 тисяч гривень. Отаке. Диванчик є такий, 9, 10,5. Такий коштує 8400. Такий коштує 18 тисяч гривень. Такі коштує 15 тисяч гривень. Незалежний пружинний блок, що тут, що тут, спальне місце 150 на 2, відкривається як єврокнижка. І взаді ліжко 180 на 2 за 14,5. Є на вже чекати не потрібно.